Так, я так думаю, Вікулечка, ви мене не надурили люксовим оригіналом. Дівчатка, я ж, ви знаєте, що я тако листаю інтернет, листаю, листаю, щось знайшла. А я знайшла халат, який я хотіла, красний, короткий, теплий. Дівчатка, є у нас одна дівчинка така, знаєте, у неї свій інтернет-магазин, у неї свої склади в магазі, склади в Одесі. Одним словом, я вчора ввечері замовила, сьогодні мені прийшла посилка. Прямо сюди в Нерубайський забрала. Дівчатки, ну подивіться на цей красний халатик. Яка тут е, якість, я вам навіть не передам. Він наскільки м'який, це просто неймовірно круто. Ну ви знаєте, що красний колір для мене це просто неймовірно круто. Я дуже його люблю. У мене, я ж е, утром вам показувала красний длинний, правильно, мої хороші? Зараз показую красний короткий. Чесно, він дуже крутий. По-перше, я хотіла такий, тільки я так, я длинний хотіла з капюшончиком, з капюшончиком, це я хочу без капюшона. І він такий обалденно класний. І, до речі, дівчатка, на мені Елічка. Я дуже сумнівалася, тому що я кажу, я хочу. Щось я сильно затягнула з цим халатком, але я вам хочу сказати про цю дівчинку Віку, я таку, знаєте, в інтернеті начитана. Я ж теж лиш би де не закажу. Вона нібито шість чи сім років, не буду вам точно говорити, займається цими. Е, вона викупає там все таке супер класне. Одним словом, ви знаєте, що я хочу вам сказати? Ну, то, що я замовила цей халат, і то, що він обалденно класний, це я вам вже говорю, то, що дівчинка не обманює. Це однозначно. Ви знаєте, що я, якщо мені щось воно, я думаю так, я вам розкажу, коли я його одіну. Ну, дівчатки, ну він дійсно крутий. І е, я думаю, що я, а ну напишіть, може, мені треба було більший розмір взяти. Хоча запах тут дуже хороший, ви поняли, знутрі йде шнуровочка, і він такий обалденно класний, ну в красному цвіті. Так, дівчатка, давайте робимо розпаковку мого товару. Я е, косметичку хотіла, це однозначно. Для мене косметичка це дуже-дуже важливо, плюс блеск, дівчатка мої. Я вам зараз все показую. Я ж, ну, ви розумієте, да, що я вам показую абсолютно все. Тому що ми з вами що? Ми з вами такі, знаєте, дівчатка-модниці. Так, мої красунечки, хочу саме головне, знаєте, що, ви знаєте, зараз все життя переходить на інтернет. Що ми робимо? Ми лежимо, зараз виключили світ. Лежу на дивані, задерла ноги, правильно? Листаю, листаю, слухайте, де та Базаренко той халат взяла? Зайшла, а тут от. Дівчатка, ви знаєте, що я хочу вам сказати? Якщо б мені не понравилась якість цього халатика чи ця ось косметичка, я вам її не покажу. Ви знаєте, що я вам кажу, що воно є. І саме головне, ви знаєте, все життя йде в інтернет. Зараз мені кажеться, що скоро не знаю, що буде в інтернеті. Ось я лежиш, замовила собі. І буквально, я вчора замовила, сьогодні я його забрала, дівчатки мої, так. Я, ви знаєте що, як моя Аня, моя Аня замовляє десь оце якусь, ну, Аня мені сказала, де вона замовляє якийсь тен чи що, то як воно називається?
Тему.
Га?
Тему.
Да, Аня моя Віта все замовляє, тільки вона жде три місяці. Доця мамина. А диви, а диви.
Да, сумочка.
Завтра я йду в лікарню, дівчатка, що я хотіла собі? Оцю сумочку. Дівчатки, вона вмістительна, вона обалденно класна. Дивіться, я ж завтра ми ж йдемо з вами, да? М? Так, дівчатка, розпаковка. Саме головне, що ви можете замовити замовлення і в Вайбері, і в Інстаграмі. Дівчатка, бистра доставочка є. І саме головне, ціни, доступні ціни. Дівчатки, ну а що ні? Ну що я маю за цю сумку дати тих сто доларів, примірно, як я можу дати за неї примірно вісімсот-дев'ятсот гривень. Ну от я вам в общем кажу, да? Дівчатки мої, ну я, Я і трусики собі, ну, я говорю, що воно є. Подожди, Света, бо техніка в руках мене. Подожди.
А сумочка недорога.
О,
Ну, вона, вон, бачите, все оригінал, все, все справжнє.
дівчатка, ви знаєте, що? Я поки ці тру- труси достану, це, напевно, ці недельки, знаєте? Пам'ятаєте, раніше були ті недельки? Понеділок, вівторок, середа, четвер. Помниш?
Ви серйозно?
І потім.
Ви серйозно в больничку підготувалися?
Успокойся, успокойся, Дашуля, щас. Е. Якщо я на цих трусах хоч свої зуби, це буде хуже. Подожди, бо аж світ замигав. Слухай, е, світу немає, я включила той, гі- ту, твої батареї, що там немає.
Да, можна заказувати в онлайн показ.
Це не я відкрила, це Даша відкрила. Дівчатка. Ну, що є, то є. Ну я що маю скривати від вас? Це ж не те, що я з машинки принесла, вам трусики достала. Це йде хібешка, натуральна хібешка, дівчатки, і вони тонкі. Дивіться, який у них шовчик іде. І вони. е, Так, подожди, який я розмір замовила собі? Що мені великий?
Елька.
Елічка, да, диви. Елька написано. Дівчатки, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя буду ходити.
Вон суботу.
Подожди, а субота, неділя буду без трусів. Дівчатка, дивіться, ну, е, ви знаєте, це таке життя, ну, я не вважаю, що тут нічого такого немає, що я вам це покажу, тому що, дівчатки, по-перше, вони йдуть безшовні трусики, і вони легкі. Вони прям, дивіться, вони аж світяться. І саме головне, ну, ви знаєте ж, га?
Натуральні тканини. Натуральні тканини.
Ні, вона це, натур, це натурально. Получається, є понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя буду без трусів. Ну, а що робити? Ну, що тут <laughs> дали тільки п'ять штук. Ну, хорошо, так, це ще не все. Ці я вже зубами відгризла. Подожди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. О! О! Получається, ці в мене на кожен день, тільки субота, неділя буду вдома сидіти, бо не буде. Дівчатки, вони дійсно круті. От я вам просто, ви знаєте, я давно, е, ну я взагалі, ну як для кожної жіночки, ви знаєте, ми любимо і хебешечку, ми любимо, і знаєте, і простенько, і красивенько. Дівчатка, я хочу вам сказати, що вони дуже ніжні. І що мені подобається, що в них немає швов, і вони резиночка, вона тонка-тонка, дівчатка, дивіться, от я вам просто, ну, показую, що вони дійсно тонкі, вони дійсно класні. Ну, я вам хочу сказати одне, я, звісно, їх зараз кину в машинку, я їх сполосну, тому що, ну, ви розумієте, ми їх взяли, все. Дівчатка, а це, а це у нас такі вони, ви знаєте, а, обалденно класні, дівчатка мої.
На вечериночку.
Значить, дивіться, я взяла, вони дуже класні. Знаєте, що я взяла? Я люблю, е, по-перше, я люблю, щоб вони були на бедра. Я взагалі трусики оці я взяла під пупчик, у мене животика ж вже нема. А ці, дівчатка мої, я взяла тако на бедро. Дівчатка, і не вз- ну, є в мене ж є такі, хто скаже хороші, і зараз почне, о, вона вже показує труси. Дивіться, вам покажи плохо, по- не покажи плохо. Я вам показую абсолютно все, дівчатка. Ну, я, ді- дівчатки, я вам хочу сказати, що, от як ви кажете, хороші труси треба теж щось знати, де купити. Ну, от щоб вони були безшовні, щоб вони були. Я лично, оце, е, Дашка, йди до мене, я тобі покажу. Я їх, дівчатки, беру в руки, я вам даже, Вони наскільки приятні. Я зараз це все кину, звісно, не трогаю, я, я зараз це все кину в машинку, я це все сполосну, але я вам.
Та дівчатки, хто носить е, цю фірму, вони всі знають, про що ви кажете.
Дівчатка, ну вони обалденно красиві. Ну не то, що я там, ви знаєте, що вони, вони дійсно, вони взагалі в руках воздушні. І я, ви знаєте, я от якщо такі я люблю, такі, щоб вони були коло пупчика, то ці я люблю, щоб вони прям тако, знаєте, високо піднялись на бедрышко. Вони є різні. Но цих уже сім є на сім днів. Вже на сім, цих тільки на п'ять. Плюс, дівчатки мої, я ще хочу, ну, дівчатка, я дуже люблю спрей для тіла, я його беру. Це я беру пшикать, а це я беру. Ну що, я вам вже все показала, все, що я замовила. Зараз трусики кину я, ну я в машинку сполосну. Я думаю, сумка вам сподобалася, дівчатка. Дуже, ви знаєте, дуже пахучі ці лосьйони. Я дуже люблю. Я люблю даже так от виходиш з душа, попшикати, щоб просто тіло пахло. Самої для себе, дівчатки. Ну, в першу чергу, дивіться, от чесно тако, да, в першу чергу ми що? Ми ж дівчатка, ми завжди хочемо виглядати з вами хорошо. Ну чого я, допустим, не можу заказати оці трусики, от дівчатка, я вам не то, що кажу вам, дивіться, я вам говорю, я перед тим, як щось замовити, да, я можу наблюдати, дивитися. Потім я читаю отзывы, я читаю, допустим, да, багато хто пише, дівчатки, трусики, стираємо, вони неізносимі. Багато хто пише місяць, два, три, хтось з людиною вже чотири-п'ять років бачить. Ну я ж, допустим, да, перед тим, як замовити. Ну я, на що я повелася? На оцей халат, дівчатка, на цей халат і на цю сумку. Наскільки вона мені понравилась, це вообще. Саме головне, що доступна ціна, дівчатки, якість, ну це дійсно хороша якість, доступна ціна. Вчора замовила, сьогодні отримала. Одним словом, Вікуля, ви не підвели.